15 лютого до річниці виведення радянських військ з Афганістану в Кам'янському вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав. Разом із представниками ветеранських організацій поклали квіти до пам'ятника воїнам-афганцям на лівобережжі та вшанували пам'ять полеглих. Начальник Кам'янської РВА Олег Гапіч та міський голова Андрій Білоусов.
Війну в Афганістані часто називають загарбницькою війною Радянського Союзу. Україні вона обійшлася у понад 4 тисячі загиблих. Життя солдатів, серед яких були зовсім молоді 18-річні строковики, тоді, як і в теперішній Росії, обмінювались на задоволення імперських амбіцій недалекоглядного керівництва. Примхи тоталітарної держави обійшлися Кам'янському у 13 загублених в Афгані життів.
Ми споминаємо наших погиблих побратимів, допомагаємо сім'ям загиблих. Їх у нас залишилось в місті 5, постійно ми з ними на зв'язку. Чим можемо, тим допомагаємо. А так, саме головне не забувати, що була колись така війна, війна, яка була несправедлива, війна, яка ми як були заложниками тої системи, яка існувала в той момент, і виконували обов'язок свій військовий з гідністю і честю.
Та війна лишила страшний відбиток у серцях людей, але воїни-афганці, починаючи з 2014 року, уміло застосовують свій досвід у складі ЗСУ, навчають молоде покоління захисників та безпосередньо беруть участь в посиленні обороноздатності нашої держави. Велика робота проводиться із юними кам'янчанами.
Виховуємо молодь нашу підростаючу, це обов'язково, це одне з наших пріоритетних завдань – виховання молоді на цих війнах. Тому що війна – це зло, війна – це біда.
Загалом у Кам'янському зареєстровано 456 учасників бойових дій в Республіці Афганістан. 82 особи мають інвалідність як наслідок тієї війни. За підтримки міської влади у місті діє громадська організація «Союз ветеранів Афганістану», яка допомагає вирішувати нагальні питання усіх постраждалих від тієї війни.
Основне завдання – це підтримка ветеранів Афганістану, сім'ї загиблих. У нас було 13 наших земляків, які загинули в Афганістані в різні роки, починаючи з 79-го, закінчуючи 89-м. І на даний момент порядка 628 членів організації.
Після урочистого заходу учасники зібрання вирушили на військове кладовище, аби вшанувати пам'ять полеглих кам'янчан у жорстокій війні. Всього після Другої світової війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Наймасштабнішою та найтрагічнішою була війна в Афганістані. Вона тривала 10 років, а через афганське пекло пройшли десятки тисяч солдат, 620 тисяч радянських військовослужбовців, з них 150 тисяч українці.